Виникнення українських січових стрільців. І без розповіді про одного з найвидатніших діячів цих сторінок нашої історії не обійтися. Мова про австрійського ерцгерцога і полковника українських січових стрільців Вільгельма фон Габсбург-Лотрингена, який відомий більше під іменем Василя Вишиваного. Саме так його називали українські січові стрільці за любов до всього українського, зокрема до вишиваної сорочки, яку він завжди носив. Його життя могло би стати основою історичного роману. Представник королівської династії Габсбургів стає борцем за звільнення українського народу з-під ярма двох імперій – австро-угорської та російської. Навесні 1918 року Вишиваний очолив групу австрійських частин. У її складі перебував і патронований ним легіон українських січових стрільців, який від самого свого виникнення у 1914 році боровся за державність українського народу. Січові стрільці діяли всупереч наказам німецького і австрійського командування. Вони перешкоджали каральним операціям проти селянства, організовували просвіти, народні школи, роздавали книжки та ліки. Як переконаний противник політики Польщі проти України, Вишиваний після Варшавської угоди пішов у відставку. Згодом у Відні написав гостру антипольську статтю. Це привело до остаточного розриву з батьком і усім домом Габсбургів, який завжди виступав за пропольську політику. З початком Другої світової війни гітлерівці пропонували Вишиваному співпрацю, та він рішуче відмовився. А 26 серпня 1947 року його було заарештовано у Відні вже радянськими агентами. Вишиваного звинуватили у зв'язках з ОУН, співробітництві з англійською і французькою розвідками і засудили до 25 років позбавлення волі. Василь Вишиваний помер у лікарні Лук'янівської в'язниці 18 серпня 1948 року. Місце його поховання досі невідомо. Як невідомо ще дуже багато з нашої, здавалося б, відомої історії. Отже, чергові кінонариси на новому каналі далі.
Тільки на тлі Першої світової війни стало ясно, якою великою вірою осяяна ця січова жменька лицарів абсурду, яким тернистим шляхом вона йшла до своєї мети.
Осип Думін, Кенігсберг, 1936 рік. 28 червня 1914 року до століття уродин Шевченка відбувся у Львові величавий сокільсько-січовий здвиг. Керував походом батько січового руху Кирило Трильовський. За січовиками йшли пластуни на чолі з організатором пласту, львівським адвокатом, провідником січового стрілецтва Володимиром Старосольським. Далі крокували святковими лавами соколи. Серед них були герої майбутніх визвольних змагань. Сень Горук, голова секції «Сокола Батька». Голова січових стрільців 2, український шляхтич з роду великих князів литовських Роман Микола Дашкевич з Корибутів. Майбутній отаман другого стрілецького куреня Грицько Косак. Урочистий здвиг зібрався на українському майдані, викупленому українцями у австрійських властей. Пожертви вносилися у золоту книгу, і поступово метр за метром українці викупали свою ж таки землю. Тепер на цьому місці дитяча залізниця. Важко сказати, чим саме нагадує вона славне стрілецьке минуле. Все ж спробуємо сісти у магічний потяг кіно і повернутися на початок століття. Вже тоді київський архістратиг Михайло об'єднався з галицьким левом на щиті січового стрілецтва. Ці ж символи національної свободи прикрашали і страхове товариство «Дністер», у спортовій залі якого зародився сокільський рух. Організаторами його були Василь Нагірний, один із фундаторів товариства «Дністер», та Іван Боберський, засновник першого спортового гурту «Сокіл». Згодом, як найперший, він став називатися «Соколом Батьком». Спортові товариства швидко перетворювалися на воєнізовані і ставали таємними. Дитяча гра поступово набирала обрисів поважного національного чину. Так виник пласт. Малі пластуни не лише вправлялися у пластовому ході, але й вчилися стріляти і вести справжній бій. 15 грудня 1912 року збори Українського студентського союзу офіційно прийняли рішення почати військове навчання серед молоді. Іюнь не забарилися.
Відразу ж з'явилися січові стрільці 1, за ними січовий курінь, за куренем молоді січі, далі бориславські січові стрільці, січі Покуття, Верховинські січі і нарешті січові стрільці 2. У їхніх лавах була дівоча чота під орудою чарівної Олени Степанівни. Сам факт участі жінок-українок у Першій світовій під гаслом визволення всієї України потверджує месіанську роль січового стрілецтва. Олена Степанівна як особистість, як жінка-воїн, котра зазнала страшних мук за вірність своєму народу, власним життям доводить нам справедливість обраного стрілецтвом шляху. Розтерзана війнами, розіп'ята гулагами, вона назавжди лишиться юною прекрасною Степанівною. І в тому сила її подвигу і потреба нашої пам'яті. Немає народу, котрий не прагнув би жити традиціями вищого. Червневий здвиг 14-го року зібрав понад 12 тисяч чоловік. Об'єднане стрілецтво поставило перед собою високу мету – вироблювати фізичну справність і організаційну карність як силу народу. Так Галичина святкувала століття від уродин Шевченка. День стояв літній, сонячний, радісний. І ніхто не чекав звістки, що в Сараєві, столиці окупованої Австро-Угорщиною Боснії, убито наступника австрійського престолу архікнязя Франца Фердінанда із його дружиною Софією Гогенберг. За офіційною версією, Фердінанда та його дружину застрілив бойовик Принцип з терористичної організації боснійських сербів «Чорна рука», яку фінансував російський імперіалізм. Але справжні причини мають глибше історичне коріння. Перед Першою світовою війною країни Європи були розділені на два ворожих табори – Антанту та Потрійний Союз. Німеччина, союзниця Австрії, ще у 1870 році загарбила у Франції Ельзас і Лотарингію. У 1908-му Австрія анексувала Боснію і Герцеговину.
а у 1913-му Албанію, фактично забравши їх у Сербії, союзниці Росії. Австрія з Росією давно сперечалися за Балкани і за Україну. Розділені імперіями, українці ані політично, ані організаційно не були готові відстоювати свою незалежність, тим більше у вогні світової війни. Смислом життя українців все ще була лише земля і тяжка праця на ній. Вони сіяли і вмирали, народжувалися і знову сіяли. Будь-яка, навіть очікувана війна, хліборобський народ завжди застає зненацька. 28 липня Австро-Угорщина оголосила війну Сербії, до якої зразу приєдналась Росія з її імператором і вседержителем Миколою II. За Росію вступились інші країни Антанти – Франція на чолі з прем'єр-міністром Пуанкаре та Англія, благословенна своїм королем Георгом V. До Австро-Угорщини з її ледве чи не вічним цісарем Францем Йосипом швидко долучились решта країн Потрійного Союзу. Німецький імператор Вільгельм II теж не забарився і оголосив війну Росії слідом за Австрією. Італійці трохи позволікали, але все ж таки і самі кинулися у бій. А далі? Далі світ ніби збожеволів. Війна перекотилася з Європи на Африку, потім на Близький Схід. Здавалося, усі забули, хто і за що б'ється. У перші ж дні війни українці Галичини заснували головну українську раду, очолювану Костем Левицьким, який закликав до війни з Росією за вільну Україну. Січовими стрільцями заходилася керувати українська бойова управа під орудою Кирила Трильовського. За декілька днів у січове стрілецтво записалося понад 28 тисяч чоловік. Вступали селами і школами, їхали на конях і велосипедах, несли з собою кріси і вила, хоругви і дідівські бартки, шаблі і кептарі з мідними бляшками. Приймалося усе. Галицька Січ готова була воювати за свою свободу, а отже, як були певні тоді січовики, і за свободу соборної України.
Проте, під тиском поляків, які весь час виставляли українців як зрадників австрійської корони, військове командування зумисне скоротило січове стрілецтво до 2,5 тисяч чоловік і розкидало стрілецькі курені по різним австро-польським формуванням. Тим часом перший нищівний удар росіяни завдали саме на Галицькому фронті. 2 вересня російські війська зайняли Львів. Почалося тотальне винищення усього українського. Спалювалися бібліотеки, заборонялася українська мова і греко-католицька віра. Росія поспішала зруйнувати зразок для всього українства Галичину, чи, як тоді любили казати, український П'ємонт. До кінця вересня російська армія з важкими боями захопила значну частину українських Карпат. У цих боях загинув перший січовий стрілець Данило Корінь, учень останнього класу Української академічної гімназії, якому щойно минуло 16. Шана і вічна пам'ять молодій незайманій душі. Історія мовчить, якою нагородою його відзначено посмертно. Чи медаллю за хоробрість, чи військовим хрестом Карла. Усі нагороди, як і форма, ясна річ, були на початку війни австрійськими. Лише окремі стрічки та знаки вказували на приналежність до стрілецтва. Молодечий шал стрілецтва завжди був звитяжний і не боявся смерті. Вони не лише співали чи складали блискучі вірші, їм вистачало сили сміятись над самими собою. У шанцях вони випускали гумористичні журнали і малювали на себе карикатури. Дружній шарж на стрілицю Софію Галечко був намальований за 3 дні до її смерті. Наприкінці осені німецько-австрійське командування почало наступ у Галичині. Враховуючи молодий вік січовиків та можливу політичну непевність, стрілецькі сотні було кинуто на найтяжчі ділянки фронту. За короткий час австрійці, користуючись звитяжними трудами січовиків, дійшли до Сяну і звільнили український Перемишль. Узимку 15-го року УСС здійснювало стежну службу по цілих Карпатах. У своїх рідних горах стрільці заманювали росіян у пастки і там знешкоджували. Але особливо відзначилося стрілецтво у боях за гору Маківку. 28 квітня 15-го року росіяни вирішили заволодіти найвищою горою перед Закарпатським перевалом.
Слабка австрійсько-польська залога не витримала удару, і Маківка стала російською. Вночі австрійці підняли по тривозі два курені УСС і кинули їх у протинаступ. За якусь годину російські війська були розбиті вщент. Січові стрільці утримували гору доти, доки не розпочався тотальний наступ австро-німецьких військ у напрямку Львова. Перемога молодої генерації українців стала перемогою усього народу. Їх духовна сила і пам'ять про безвинну жертву особливо важливі у наш час національного збайдужіння і зневіри. Коли множаться праведні, радіє народ, як панує безбожний, народ стогне. Книга приповістей Соломонових, розділ 29, вірш 7.